Маяк і такий райський куточок, зелений-зелений, майже як за моїм вікном, що на кухні. Так я до чого? Да, що там були будинки одноповерхові, але такі дуже комфортні. І там мешкали безпосередньо люди, котрі працювали на цьому маяку. І там працювали цивільні люди, це не військовий об'єкт. Радіомаяк був поруч. Цивільні люди, ну, там дійсно вони мали освіту, якусь там технічну освіту. І що ще хочу додати, що це була така родина, дружна родина. Насправді казали, що ми маячники, але маячник це людина, котра керує оцим процесом. Тобто він є маячник, тобто начальник. І в нас був такий Астраханцев, я не пам'ятаю, як його звали, але запам'ятала його прізвище, таке дивне прізвище Астраханцев. А трішки жарту додам, що там були люди з вищою освітою, це ті люди, котрі на вахті були, да, коли маяк працював. І були люди, котрі підтримували життя, тобто там вони мали середню освіту, і тому такий був казус, от почали ці туї саджати, робити цю алею. І там був один, його прізвище теж пам'ятаю, Сівакозов. І він казав: ми саджаємо хвойничі дерев'я. І оці хвойничі дерев'я я запам'ятала. Потім там ще зробили таку теплицю і вирощували огірки, вирощували томати, вирощували там кріп, петрушку, все, що потрібно. Тобто таке було поєднання служіння, і це найблагородніша професія, одна із найблагородніших професій, тобто на маяку ти, ну, користь неймовірна, да, для людей такої мужньої професії, як моряки, да, ти робиш. І ти живеш потім вахту, доба була вахта, ти відстояв цю вахту, і потім ти вже собі живеш таким життям <laughs> класним. Я дуже таке життя полюбляю. І ось, да, який був зв'язок з містом, там від Євпаторії було 7 кілометрів, а це, до речі, посілок Заозерне. І там було дуже класне сполучення автобусом. Автобус, який вісьмий автобус. І я коли була дитиною, да, я ж 11 років там переїхала, то чомусь ми вчилися ввечері з 2 години до 8 вечора. Я сідала на автобус.